Театральний фестиваль "Прем'єри сезону" нагородив кращих і попрощався до наступного року. Впродовж 8 днів восьмий регіональний фест запропонував 9 вистав. Щоправда, три з них у позаконкурсній гостьовій програмі. Театральний критик Ганна Веселовська цьогоріч дебютувала у журі. Прем'єри сезону, як і будь-який інший регіональний фестиваль, каже пані Ганна, варто підтримувати.
Мені хочеться особисто підтримати ідею регіонального фестивалю, тому що в Україні відсутній загальноукраїнський фестиваль. І, власне, те, що відбувається в регіонах, те, що відбувається от в театрах інших міст, наприклад, в Києві, ми можемо дізнатися тільки буваючи на цих фестивалях. Фестиваль принципово важливий для міста, це формує свою публіку.
Дві вистави на правах господаря фесту представив Івано-Франківський облмуздрамтеатр. Він здобув перемоги у половині з 10 конкурсних номінацій. Визнання отримали виконавці ролей у виставі великого формату "Тев'є-Тевель". Основні ж нагороди за кращу виставу та режисуру здобула камерна "Нація". За словами її постановника та водночас організатора прем'єр сезону Ростислава Держипільського, фестивалем, попри брак коштів на його проведення, він залишився задоволеним.
Ми задоволені, як він пройшов, задоволені, що ми це змогли, тому що знову ж таки було мало часу на підготовку. Довго ми взагалі теж не знали, чи ми його будемо проводити, чи ми його не будемо проводити. І тому в тих умовах, в яких ми працювали, я думаю, що це хороші результати.
Виставу "Нація", визнану кращою на цьогорічних прем'єрах сезону, вже за тиждень побачать у Херсоні. Івано-франківці презентуватимуть її у рамках міжнародного театрального фестивалю "Мельпомена Таврії".